Ну що ж, всім привіт, як завжди. Будемо починати з дракона. Жартую. Ось у нас дракончик такий приїхав. Shineray vxr 250, якщо не помиляюсь. От. Всі комплектуючі до нього. В такому у нас чудовому кольорі. Ще не в зібраному стані, але вже приїхав. Що ж, почнемо з деталей. У нас перше маємо колесо, крило, боковий пластик під сидінням, потім два захисти на вилочку, фарочка наша, підніжка бокова, приборочка, тормозна система повністю розібрана, знята з лапкою, потім пасажирська підніжка, ключі запалювання із замком запалювання. Чуть не впав. Така от деталюшка для багажника, типа пластикова. Ось сам багажник, ще металеве кріплення до нього. У нас маємо зарядну станцію. Що у нас ще тут є? А, набір болтиків і всяких гаєчок, пружинок і всього остального. Переключення передач, лапка, два бокових пластика на бак. Такий чудовий у нас багажничок для ключів маємо. Це, я вважаю, сама достойна річ, що її сюди ложать. Ну, ключики наші, як завжди, ремкомплект. І дзеркала. Все, що можу додати. Ось сам мотоцикл. Виведу, зберу, покажу, як завжди. А КБ у нас стоїть ось тут. Так що не шукайте його по пачкам. Ну і кермо. Все. Все розказав, все показав. Поки що не прощаюсь, але всіх обняв, перевернув, па-па.